Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну гречку з м'ясом. В каструлю з товстим дном наливаємо рослинну олію, чуть-чуть розігріваємо і додаємо нарізане кусочками м'ясо. Любе, у мене свинина. Протушковуємо, перемішуємо ретельно. Протушкували, додаємо нарізану цибулю, перемішуємо, чуть-чуть чесничку, знову перемішуємо. Тепер прийшла черга моркви, додаємо моркву і тушимо. Коли це все протушилось, всипаємо гречку. Всипали і додаємо воду. Додали води, все гарно перемішали, посолили, поперчили. Додаємо лавровий листочок, ще раз перемішуємо, накриваємо кришечкою, тушимо, чуть-чуть протушилося, чуть-чуть перемішали, знову накриваємо і тушимо до готовності, буквально десять-п'ятнадцять хвилин. Потім накриваємо рушничком, гречка наша настоїться і все, гречка готова. Ця страва швидко готується і виходить дуже-дуже смачною. Якщо вам сподобався рецепт такої страви, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки. Всім мирного неба над головою!